Якщо у мене в сумочці Кока-Кола, шприци та губка для посуду, то це означає, що саме час перевіряти лайфхаки. Перший лайфхак, ну такий легесенький, ми будемо робити резинку для волосся за допомогою гарячого клею. Він чудово підійде, якщо ви забули свою резинку для волосся, але під рукою у вас є гарячий клей. Якщо чесно, то навіть не уявляю такої ситуації. Але окей, ну що ж, треба почекати, поки клей висохне, та одерти його. Цей спосіб взагалі не працює, вона вийшла жорстка, не розтягується та зачіпляє волосся. Якщо ви також побачили цей лайфхак в інтернеті і подумали, о, круто, зекономлю, то ні, не зекономите. Мені вже давно потрібен органайзер для всього мого приладдя, але що робити, якщо я всі гроші витрачаю на солодкі напої? Беремо бутилку з-під Кока-Коли, вирізаємо всі частини та за допомогою гарячого клею клеїмо до неї молнію. Кріпимо, ліпимо, та мої необумовлені покупочки оправдують себе. Ну що ж, цьому лайфхаку я дійсно ставлю лайк. Переходимо до третьої частини. На перший погляд простий лайфхак, але як же він полегшить моє життя, якщо це дійсно спрацює? А він таки дійсно спрацював. Це, знаєте, лайфхак для тих, кого мама постійно просить затягнути нитку в голку, бо вона не бачить, але ти також не бачиш. Я цей лайфхак спробувала на двох голочках з великим та маленьким вушком, та можу сказати точно, що він працює. Допомога для тих, хто в'яже, як скріпити дві нитки між собою, не роблячи вузликів. Беремо губку для миття посуду та голку для валяння. Розпушуємо ниточку та звалюємо їх між собою. Вони дійсно міцно скріпились, їх роз'єднати пробувала як я, так і наша в'язальниця Яна. Вона, до речі, сказала, що все рівно не рекомендує цей лайфхак, тому що під час носіння самого виробу ця ниточка потім може роз'єднатися. Ну і нарешті, це той лайфхак, який я побачила в інтернеті, думаю, та ні, таке не може бути. Якщо через голку шприца протягнути ниточку, то нею можна користуватись як голкою для килимової вишивки. Я дуже сподівалася, що в мене вийде цей лайфхак, я навіть змінювала розміри шприців, але ні, це дійсно не працює. Я навіть трохи посварилася з Яною, тому що вона з самого початку сказала, що цей лайфхак не буде діяти, але я мала надію. Я не здавалась до самого кінця.
Немає. Я тобі казала, що з такою голкою в тебе не вийде.
Мені треба прилучити. Дякую, що подивилися відео, не забудьте підтримати його та гарного вам дня!